Сьогодні 6 грудня, День Збройних сил України. Це свято сильних і мужніх людей, які на межі можливостей героїчно боронять нашу державу. Традиційно у цей день нагороджують військовослужбовців, а також вшановують пам'ять захисників, полеглих на російсько-українській війні, яка триває вже 11-й рік.
Якщо порівнювати період АТО та повномасштабного вторгнення, то військо безумовно змінилось не те, що на 100, а мабуть на 1000%. Змінилось фактично все. Стиль командування, навіть одяг, в якому ходять солдати, харчування, ну геть все. Я вже не кажу про озброєння. Ми стали дійсно армією, тому що те, що було на початку 2014 року, армія була в дуже жалюгідному стані. Зараз ми фактично, я вважаю, одна з кращих армій в світі і даємо відпір дуже, дуже потужному ворогу і даємо його дуже довго. І це якраз про якість нашого війська.
Впродовж 11 років українські воїни захищають нас та виборюють право на життя. 11-й рік наші захисники та захисниці стоять на обороні України, аби ми могли спати спокійно.
Захисник – це людина, яка в своїй підсвідомості ухвалила рішення для себе боронити Україну від агресора.
Насамперед, це люди, які зараз жертвують всім, жертвують сім'єю, жертвують своїм часом, здоров'ям. Це ті люди, які готові зараз віддати все насправді для перемоги нашої великої держави України.
На кожного воїна вдома чекають рідні та друзі. Кожен їхній день сповнений хвилюваннями. Кожна відповідь та прочитане повідомлення зараз є найбажанішими.
Бути дружиною захисника – це безсонні ночі, перевтома, хвилювання, вир емоцій, часом агресія, апатія. Це коли ти живеш тільки 30 днів з 365 днів по-справжньому. І як би складно не було, ми завжди залишаємося люблячим тилом, рукою підтримки і тими, хто першим прийде на допомогу.
Нині волонтери повсякчас допомагають силам оборони. Щодня доброчинці організовують збори коштів на закупівлю спорядження та техніки. Саме це для українських захисників є найпотрібнішим.
Труднощі є різні, і в залежності від пір року наразі це холод. Постійні труднощі, які є, це недостача забезпечення людей, інколи взаємодії і координація між підрозділами. Це найбільше труднощі саме в людях і в зброї, в озброєнні.
Дуже важко було Зимою 23-24 року через те, що, на жаль, наші західні партнери дуже довго тягнули з постачанням артилерійських снарядів, а я був якраз в артилерійському підрозділі і, ну, власне, як кажуть, на власній шкірі відчули цей дефіцит. Врятувало нас те, що є FPV-дрони, які в певній мірі замінили нам ті боєприпаси, яких бракувало. І оце те, з чого мені запам'яталось, як цивільні дрони врятували ситуацію на фронті.
Офіційним гаслом ЗСУ є «За Україну, за її волю». Ці слова вишиті на бойових знаменах української армії. Аби вистояти і виборювати нашу державу, захисники щодень роблять надможливе. Попри все, вони тримаються, тому що на їхніх плечах більше, ніж просто обов'язок. Вічна шана і пам'ять тим, хто віддав своє життя, аби жити могли ми і Україна. Мир ми здобудемо лише силою. І наша сила сьогодні – це кожен, хто взяв до рук зброю. З невимовною вдячністю та повагою до кожного і кожної. Дякую. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.